Тупо на забів. Та-та-та-та-та-та. Тренер учила, <laughs> розстріляла це що? Та-та-та-та-та-та-та. Так, народ, що, всім здорово. Хто зачекався, ну, бать, народ, да, блядь, 4 чоловіка нас дивиться поки що. В мене вийшли прошлу неділю, бо, коротше, ну, бо не вийшли, бо був Зараз ми виходимо, підбирали, я прям сам новості всі повідбирав, сидів, потратив на це час, щоб всяку чепуху вам в вухо не толкати. Все, я на місці, я є, Кіт теж на місці, він поки ще не прибіг в кадр, але він буде. Є він на горизонті. За нормальні машини почнемо говорити, за бензину, і він прийде. Погнали. У США почали розслідування стосовно Тесла. Чуваки, Тесла просто в хвіст і в гриву. Як не за одне, то за друге. Ілон Маск. Якщо тобі просто не вистачає вже часу, ти вже там твіттером собі займаєшся, в тебе куча єбаторії лишньої. До тебе оце вони пристають з цими дебільними питаннями, ти делегируй в мене. Я буду вже хер з ним, вже за якийсь мінімальний процент заставку, буду вже з ними базарити. Я розумію, що вони просто вже тобі вже настібали вже своїми цими питаннями, розслідуваннями. То не робить, це не робить. Чувак, маякуй. Японці пропонують дати нам безпілотним машинам великі рухливі очі. Лучше б вони водителям дали ці рухливі очі на лоба, щоб вони трошки більше орієнтувалися на дорозі. Машинам вони точно не треба. Рухливі очі були в машин у нас скільки? 30 років назад, коли, бля, з морди виїжджали ці очі. Все, більше нам рухливих очей не треба. Так, реально, це стрьомно хуйня. Ти йдеш по вулиці, бля, і очі їдуть до тебе. Ну, хочеться наган достати, просто розстріляти його. Щоб не бачити ні очей, блядь, ні щоб він тебе не лякав, ти йдеш додому, думаєш собі загружений про своє, блядь, то тобі очі їдуть. Втягнув якусь хуйню, блядь. І так, водневий BMW X5. Гляньте, як він виглядає. Виглядає він, до речі, якщо ви помітили, він виглядає як X5M. X5M по морді, X5M по жопі. Їхати він, понятно, не буде як X5M, звучати тим більше. Ну, я так собі думаю, бо там тикнули вони туди батарею і плюс водневий цей мотор. Що вони про нього пишуть? Так, головне, що вам потрібно знати, це зараз, як вони говорять, це не буде основний напрямок бізнесу, бо відомо, бенз, дізель, коротше, ДВС, все вже відточено, батареї по великому рахунку вже теж відточені. По водневим моторам ще поки нічого не понятно, того вони не планують. Коли вони роздупляться, вже на конвейері його поставлять, можливо, вони зроблять це основним напрямком. Цей бульбулятор буде мати в совокупності 500 плюс-мінус 500 кобил. На 500 кобил, понятно, як він буде їхати. Ну, хто катався, той шарить, хто не катався, той, ну, 500 кобил – це, в принципі, нормальна мощність, нормальна потужність для цієї ваги. Йдемо далі.
Так, у нас Kawasaki представив свій перший електричний мотоцикл. Пацани, байкери, хто ще, я в тому не сильно орієнтуюсь, бо я на чотирьох колесах виїжджаю в місто. Я зразу в перших строчках новин. Як не одне, то друге. А на двох колесах можуть бути дуже серйозні питання. Того, от, кому цікаво, беріть, подивіться на той Kawasaki. Але, ну, принцип роботи, в принципі, той самий, що батарею втикнули, блін, телега поїхала. Я просто не викупаю смисл цього електромотора в мотоциклі. Якщо мотоцикл сам по собі, в нього там розход топлива скільки там, пару літрів на сотку. А тут ще й зробили його електричним. Я не знаю, ну хіба доставка Глово буде їздити, щоб на шару вони не тратились, ці зазори в них не падали. Може, просто я щось не викупаю, але похуй взагалі на нього. Так, представлено оновлення Alfa Romeo Stelvio і Giulia. Дивіться на цю Stelvio. От закрийте крайній діод пальцями, подивіться на крайній, ну якщо ви дивитесь на морду машини, крайній правий діод, і подивіться на цю фару. Случайно не М4 G82, ні? Ну просто не четверка. Хто в кого списував? Разом, блядь, до дошки зібрались і підійшли. Хто в кого списував? Бля, задолбали. Ні, ну це понятно, що зараз всі автовиробники друг друга списують, щось підглядають, але ж, сука, ну не так явно. Тупо фара М4 просто з трьома діодами посередині, з трьома глазками. Слухайте сюди, позапихували туди мотори, двохлітрові пакети молока. Понятно, зараз всі до того приходять, що 2 літра нам вистачає для того, щоб машина їхала. Але туди повставляли 2,2, 2,0, да, на турбонаддувах там 180, 280, ой, 160 і 280 коняк. Я просто не поняв, в чому суть. В ці машини, от в Alfa Romeo є мотор 2,9 V6, там на 500, на 510, на 540 кобил. Чого вони їх сюди не засунули? Їх не, типу, їм не треба, щоб ці дві моделі їхали нормально, щоб Alfa Romeo якось трошки рухалась. Непонятна ситуація. Ну, якщо не треба, ну то хтось буде другий їхати, значить. До побачення. Дивись, що пишуть. Volkswagen відмовився від випуску ДВС автомобілів, чувак. Кіт не тікає, коту пу***. Він собі яйця леже. Йому без різниці. Дивіться, пацани, вони відмовляються від випуску ДВС. Ну, я так поняв, це вже ВАГ в цілому цим до цього приступає. А що в нас далі взагалі, пацани? Ми що будемо при вітанні друг другу там друг друга в губки цілувати, потім флаги будемо ці різнокольорові, веселкові на вікна вивішувати, да? А потім що? Блядь, настоїбали, блядь, своїми цими приколами. Так, полетели М2, BMW, БМВшечка наша, бумерочек, бумерочек, бумерочек тут. Да, ти бумер. А, Вася, викупає, понял, що він бумер. BMW показала варіанти тюнінгу М2. Я взагалі рахую, що коли М-ка сходить з конвеєра, люба, та їй не треба нічого вішати. Є от тонка грань між тим, щоб якось покращити і, блядь, спортити. Навіть самі автовиробники дуже часто ну, грань вони її втрачають. Все, що машині треба, візьмемо М-ку, да? На неї можна вдіти просто губу, нормальні колеса, ззаді сплітерочок акуратний і дифузор. Все, більше їй не треба. От то, що вони от навішали, ці полоски, блядь, хуйоски збоку, я рахую, це вже лишнє. Та оця темка, ззаді вихлоп, ви бачите, 4 ствола домиком, то, ну, це, по-моєму, Lexus тема. Це вони списували, ну, теж вдвох до дошки можна визивати і питати, хто в кого списував. Мені вона не сильно заходить, як на мене, то 4 ствола в ряд, ну, виглядають топово. Перше показали М4 ось цими 4 стволами домиком. Вась, ну не циркуй. Дивіться по інтер'єру. Інтер'єр, я рахую, можна зарядити, ну лишнім ніколи не буде. Щоб глаз Вася радувався просто, куди би ти не глянув. Да? Також не на останньому місці тактильні відчуття. Там, ти там десь там алькантарка, акуратно. Я ж кажу, не на останньому місці тактильні відчуття, щоб десь тут алькантарка, ти, да, потрогав карбончик, ну, карбончик, понятно, там особо ніяких тобі відчуттів не принесе, але глаз порадується. З другої сторони, ти коли сідаєш в М-ку, тобі неважливо взагалі, що там знаходиться в тебе в салоні. По праву, по ліву сторону ти про то все забуваєш. Все, в тебе є руль, газ, приборка, все, що знаходиться перед тобою. Ну, далі ти чисто от запитуєшся от відчуттями, все, більше тобі нічого не треба. Все, що там знаходиться, все, це все чепуха, це все понти. Це роблять для ділків, в яких, бля, їзди ноль, і все воно їде, Вася, йому на телефончик включити, бля, щоб все було красивенько, щоб все там світилось, подсвіточки, хуєточки. Я ж це щось чепуха. Той, хто реально їздить на машині, хто її купляє і експлуатує так, як вона має їздити, ну, для нього то все чепуха. Але BMW красавчики, в принципі, слава Богу, що не спортили. Отак. Джелі в нас придумала клімат-контроль, що орієнтується на одяг водія. Давайте для початку Джелі ви придумайте машину, ну, яку можна буде назвати машиною, а тоді ви вже робіть клімат-контроль, який орієнтується на одяг його чи на запах його. Похуй. Просто зробіть машину для початку. Все, далі будемо говорити. Не треба за ці вброси закидувати, які збивають з толку, тільки щоб привернути до себе увагу. Пацанчики, давайте, ну, займайтесь, не хуй, а займайтесь якимись інженерними цими ділами. Форд продав свій бізнес в підарашці. Пацани, ну, молодці, що ви до цього прийшли. Але якщо, я думаю, вже ні для кого не секрет, якщо що, то, ну, підарашка вже рахується підар-країною, ну, років 10 так. Але якщо брати по мінімуму, то, ну, місяців 8. Якщо ви тільки зараз до цього прийшли, щоб звідти спетляти, тому що вам ж, блядь, мало ринків, да, по всьому світу, то добре, що зараз. Давайте, пацанчики, вам удачки в нормальних країнах. Підарашку минаємо стороною.
Так, у нас Ілон Маск розкритикував літаючі автомобілі. Дивіться, що він сказав. Просто уявіть, що якщо щось пролетіло над вашою головою, наприклад, безліч машин, що літають, це явно не той сценарій, за якого ви станете менш тривожним. Вам навряд це сподобається, каже Ілон Маск. Єбать, мені просто здається, що просто хтось вклинився іменно в його простір, да? Це ж у нас Ілон Маск, йому вже на машини, в принципі. Він же літає, в нього там ракети запускаються. І тут, їбать, як це так? Хтось, блядь, запускає у нас літаючу машину, да? І все, типу, я зразу включився, трошки висадився, да, на ізміну. Але, ну, це настільки сиро, що його, в принципі, навіть нема чого зараз коментувати. Так що Ілон Маск, розслабся, в тебе ще є час, трошки відійди від свого твіттера і можеш приділити час тачкам, що літають. Якраз вони, якщо почали пару років назад, а ти зараз, якщо це почнеш, то приблизно ви будете на одному рівні. Але ти в нас пацан матьорий, все в тебе вийде. Може. Рідкісний Bugatti Centodieci, якщо я правильно сказав і не їбався, помітили на дорогах. Це в Швейцарії, походу, да, судячи по номерам. Ну, помітили, помітили, це просто забезпечений чоловік собі виїхав вигуляти свою тачку. Все, всього зробили 10 штук цієї моделі. І так само тут 8 літрів, V16, 1600 лошадей. Зараз скажуть, єбать, можна М5 КС затюнінгувати, і вона так само поїде 2,4 до сотки, але вона все одно лишиться М5. Да? Це з тої серії, що нащо купляти М4, можеш купити 435 і зашити її, блядь, вона так само лишиться 435, ребят. Але це в нас ширончик на мінімалках, тому що, блядь, цитаделі ця, вона розганяється всього лиш до якихось там 380 км в час. Єбать, що у нас, блядь, кожна друга їде 380. Це ж не широн там вам якийсь. Тачка коштує 10 мільйонів доларів. <laughs> Сука, просто 10 мільйонів доларів. І це не так, що ви собі 10 у вас є на запасі, ну точніше, там, я не знаю, там 110 є на запасі, а ви хочете собі, їбать, піду собі хапну Бугаті, да? <clears throat> Так не буде. По-перше, ви її не купите, а навіть якщо вони є в наявності, ну, цих нема в наявності, просто ви приходите там в Бугаті, купляєте тачку, то, ну, в салоні вам скажуть: слиш, ти йди спочатку повчись їздити, або давай ми тебе навчимо. Вони дивляться повністю твою історію, з чого ти взагалі зроблений, там, що ти робиш, чи в тебе перед цим були суперкари, чи в тебе взагалі є якийсь досвід їзди на них. Вони, щоб ви всі розуміли, будуть ще виясняти, як ти будеш відноситись до цього суперкара, чи ти його не похериш, чи ти не будеш по-егоїстично до нього відноситись, ставитись, як ти будеш за ним доглядати і все таке. Якщо там вони прийдуть до того, що типу, ти собі її купиш, блядь, десь будеш там носитись на ній, як, я не знаю, там, може, невміняємо і не будеш доглядати за нею так, як треба, вони можуть її просто тобі не дати, бо вони, типа, переживають за кожну випущену свою машину. Але не знаю, як вони так за нею переживають, що подивіться, скільки у нас фотографій є. Не Широн, блядь, розложили, то для Ferrari, блядь, Коли переганяли. В попередніх випусках у нас була новина, як Ла Ferrari, блядь, розложили, да? Зачем ви там дивитесь, пацани, блядь? Ну, ви вже заробляйте бабки, ну заробляйте. Компанія Lotus представила надпотужний кросовер. Ні, точніше, вони його представляли вже перед цим. На 600 кобил вони його дебютували, Lotus Eletre. А зараз вони його дебютували на 905. Єбать. Ви будете, знаєте, кого дивувати? Оцим спойлером вони пишуть. Пізнати його можна за карбоновим декором, висувним спойлером і чорними 22-дюймовими, блядь, дисками. Ви знаєте, кого цим будете дивувати? Дітей, які зараз в першому класі, і коли вони виростуть, вони навіть не будуть знати про то, що були, блядь, нормальні мотори. Нам надо мотор V8, V10, V12, отсечку 8000 оборотів, залітаєш в двір зі звуком, точніше спочатку двір блядь, звук залітає в двір, а потім машина залітає в двір. Все, я за цю хуйню навіть не хочу говорити. О, от тіпочки в нас. Колекцію старих Rolls-Royce і Bentley зберігають просто, коротше, під небом в найбіднішому районі Британії. Оце тіпочки собі, іменно два матьорих перекупа таких. Вони виглядають вони, звісно, не цей, блядь. <laughs> Вони чисто виглядають як Лос Наркос, Лос Пепес, блядь, з банди цього Ескобара. Подивись, ну, сука, чисті аферюги, ще й смуглі. Чисто просто, типу, такі ексклюзивні перекупи, да? Тачки в них стоять в дворі просто. Чим вони тут фраєряться, то що в нас тачки розкидані просто по всьому району, і машини стоять в дворах сусідів. І так вони економлять на паркінгу. Ну молодець. Ну то, що вони стоять оце під відкритим небом, машина, блядь, сука, по 300 років. Блін, ну пропадають, їм треба трошки, как бы, ухода, знаєш, дідов надо уважать. Кстати, пиздец логіка, блядь. Купили, блядь, Роллс, якому, блядь, 100 років, блядь, економлять на парковці. Блядь, геніально, блядь. Зразу видно, що іменно, блядь, перекупи такі, що, блядь, за копійку вдавляться. Дитячий Тесла Кіберквад потрапив під виклик. Та йоп твою мать. Це, блядь, трою, блядь, з цими Теслами вашими. Дитячий Тесла Кіберквад потрапив під відкликання через один синець. Коротше, в двох словах, це наїбалась мамка зі своїм босрашем, які їхали на цьому квадрику, да, накатали, сука, заяву, понимаєш, блядь, по мусорському, ну, тупо, от, коротше, блядь, і її взяли до уваги, блядь, і все, і, коротше, списали, блядь, цей квадроцикл, сказали, що все, на ньому не можна їздити, тому що на ньому небезпечно їздити. Хоча, в принципі, квадрик для того і він зроблений, щоб, блядь, з нього там падати, носитись, перевертати його. Коротше, не знаю, чого його забракували, блядь. Ладно вже тут Теслу вже їбуть хвіст і в гриву, як не то. Квадроцикл вже що трогати? Ну хай же їздить той квадроцикл, блядь, що того квадрика, блін. Питання, кстати, якого хуя мамка сіла на той квадроцикл? Якщо тут написано і сказано, що він Призначений для дітей від 8 років і тільки один має на ньому їздити. Блядь. Не мамка, блядь, з дитиною. Ще пса, блядь, зверху посадили, блядь, і поїхали, блядь, на ньому по бездорожжю. Блядь. Ребят, ну <laughs> купляєш ти квадроцикл, ну будь готовий, що ти з нього впадеш, блядь, не не купляй, якщо ти будеш. Ще й за двушку баксів, чувак. Квадроцикл стоїть 2000 доларів. За 2000 доларів, якщо він поїхав, ти вже йому маєш спасибо сказати. Благодарствую, Ілон Маск, щоб мені за двушку баксів поїхав квадрик. За двушку, щоб ти знімав, в нас можна, знаєш, що купити? На, блядь, мотоблок ти візьмеш і здалеку ти на ньому поїдеш. <clears throat> В Раді пропоную запровадити нові штрафи для пішоходів. Почнемо з того, що вони вже запроваджені, просто не сильно, якби, на якогось лякають. Дивись, візьмемо райончик Раково, Гречани наш. Хмельницькому нашинський такий райончик, там, де наші пацанчики бігають. До них не то, що не хочеться особо вставати, зауваження робити. Просто не хочеться зупинятись там, виходити з машини, якщо ти ввечері йдеш. Якщо він йде по тому району, не по пішохідному, <clears throat> я вже бачу цей патруль, який встає і каже: їбать, тормозь, Вась, ти йдеш не по пішохідному, давай-ка ми тебе оштрафуємо. Він вам знаєте, що скаже? Коротше, в лучшем случаї він вам щось скаже. В худшем якась буде, блядь, грандіозна драка, тому що він може в темноті не сильно роздивитись ваші погони. Ну, а так то максимум побачите його педальки сверкаючі. І на цьому всі штрафи закінчаться. Ну, ви собі вносите скільки хочете, але, ну, такий собі <laughs> бізнес-проект, там бабок особо з нього не витягнете. BMW почала тестувати новий електричний кросовер. BMW електричний. Не хочу за нею говорити. Я не буду за нею говорити. Ні. Як вони нас доїбали своєю електрикою, блядь. iX2. Що тут по цим? 313 коняк. Типа, блядь, кожна модель вже буде, поняв, електричною. Ну, X6, кстати, електричного нема. Можете хуй пососати. Чи що там, якийсь гібрид? Гібрид був ще, блядь, цей 5.0i E71. Ні, цей, типа, походу, блядь, останній теж є. Та вообще похуй на нього. Бля, обидно, бля, що... Бля, я реально це всерйоз поняв. Я прям всерйоз, ну, розстраююся. Не, понятно, iX, блядь. iX, блядь. iX5, блядь. Понятно, що не перший. Але чим дальше, блядь, тим я більше розстраююсь. Не хочеться просто з цим миритись, поняв, що епоха, блядь, бенза уходить. Мені надо нахуй звук просто, поняв? Звук, отсечку. А-та-та-та-та-та-та-та. Бух, бам, блядь, вихлоп. Мені хочеться нюхати оцей сотий бензин без каталізатору, який згорає, блядь, по вихлопній трасі, блядь. І, сука, заходився в ноздрі, понимаєш? От я будоражусь від цього, це мене включає. Вода смердіти не буде.
Блядь, кіт тільки що так пернув, сука, знову це піздець, блядь, чуть з новості не збився. Вась, от реально, блядь, от твоїм би оцим СО2, блядь, заправити тачку, плюс 150 кобил. Ти ахуй диван когтями вцепився, поняв? Бррр. Коротше, пацанчики, гляньте, опубліковано незалежні рендери нового X6. По жопі в нас там, ну, особо там немає різниці, да? А по морді, блін, ну цікаво, такий він злий став, да? Я рахую, просто, якщо ви замітили, то між моделями є таке поняття, як глибокий рестайлінг, да, і неглибокий. Коли або міняють тачку прям кардинально, таке буває, але в більшості випадків її, кажуть, такі косметичні поправки. То я рахую, ну от в X6 цей рендер зробили таку косметичну поправку. Цікаво, який він реально вийде, але, ну, дуже велика вірогідність є, то що ми саме такий X6 побачимо. Цікаво, як буде виглядати М-ка. Бо в звичайному, понятно, дирок тих наробили, вони там особо ніякої функції не несуть. А от М-ка, вона там ж вся морда, виходить, в неї в радіаторах. Треба, щоб вона охлаждалась всюди, щоб воздух, повітря заходило. Буде цікаво на неї подивитися. Коротше, прикольно, ярко, зло, але якщо ви їздите на G06, сенсу сильного немає там піти купити рестайлінг, да? Але я б взяв, сука, блядь, я ж, сука, ті BMW, блядь. Я їжджу похуй на сімерці 38 до 2000 року. Старі тачки, one love просто. Бля, от мені би кабаник би попався якийсь хороший свіженький, я би його взяв. Угу. На 5-літровому моторі такий, щоб собі був хороший, бля, їдущий. Ну як, відносно, бля. Теслу знов їбу, блядь, в хвіст і в гриву. Тесла відкликає 40 тисяч електромобілів через підсилювач керма. Через електроусилитель. Пацани, вже всім стало ясно, що Тесла зроблена з гімна і палок. Все, якщо ви її купили, будьте готові до того, що у вас щось від'їбне, щось не запрацює. А в нас, наприклад, в Україні воно однозначно щось не запрацює, бо розраховано, все, що туди всовується, розраховано там на нормальну дорогу, на нормальне освітлення доріг, на знаки. Да? В нас того всього, ну, на жаль, поки нема. Є, але не всюди. Там на 5% доріг, можливо, це є. Да. Так що, якщо у вас щось від'їбнуло, блядь, десь там якийсь чек вибив, не звертайте на нього увагу. Ви купили це відро, можна сказати, за копійки. Ці Тесли там особо, вони нічого вони там не коштують.
Сколько?
Будьте готові зустрічатись з гірляндами. Або з тим, що щось від'їбує. Не треба назад її здавати Ілону Маску. Ви купили це гімно, ви мали знати, на що ви йдете. Це тупо вонючий кусок гімна, бля, оця Тесла, бля, срана.
Все, не причіпляйтесь до неї, не їбіть йому голову, блядь, тому Ілону Маску, блядь, в нього щось там ламається чи портиться. Дивіться, перша Тесла вийшла ще в 2008 році. Тоді це було вау. І це вау продовжилося ще на протязі, може, років 5. Все. Потім всім стало ясно, що це вонючий кусок гімна. Щоб мої слова вам не звучали зараз якось дико, просто подивіться, наскільки ці Тесли змінились на протязі, ну, візьмемо проміжок часу 10 років. Єбать кардинальні просто у нас, блядь, переміни. Просто космос, єбать. Ну, того, пацани, відстаньте від того Ілона Маска, блядь. Хай собі робить те, що робить. Купляйте Теслу, будьте готові до гірлянд, до поломок, до недоработок, до всього остального. Ну, я рахую, що вона своїх бабок, а при чому, що вона, а, блядь, та вона ніхуя не стоїть своїх бабок, блядь, ця Тесла скільки. За скільки вона продається, ця Тесла? Ну, коротше, якраз, от брати її з вторинного ринку, ну от якраз вона виїхала з салону, блін, мінус 15% от вона втратила, все, от плюс-мінус вона зразу після цього своїх бабок стоїть. Все, брати її з салону, ну, смислу нема, тому що це переплата. А от щоб хтось там на ній покатався, рік, два, поплювався, наматюкався на неї, от тоді вже її можна купляти. Ну, кому вона дуже сильно подобається. Ну, більше варіантів я не бачу. Volkswagen, VAG, Вагіна, вагінушечка наша, розробляє водневий автомобіль з запасом ходу 2000 км. Значить, водник у нас повинен їздити 2000 км. Зараз, понятно, це космос, в мене не вкладається в голові, як і що, де, на чому і як вона має проїхати 2000 км. Для бенза то це взагалі космос. Я просто їжджу на машині, в якій бак 90 літрів, і запас ходу в мене 300 кілометрів. Ну, 350, хорошо. <laughs> 2000 кілометрів на запас ходу на одному баку, ну це, звісно, космос. Але для порівняння, ще відносно недавно, космос ще для нас був FaceTime, да? Ми не могли повірити, як це ми будемо бачити людину в телефоні, як це ми будемо говорити по відеозв'язку. Зараз це, ну, це стандарт. Ну, я думаю, скоро буде так і з тачками. Запаси ходу по 2000 кілометрів, що там зарядки там за час, да? Скоро це все буде. На жаль, це все буде реально. Бенз, сука, наш пропаде. Я реально за це переживаю, поняв? Ну, пиздець, блядь. Я буду скуповувати мотори. От скільки мене вийде, стільки моторів я скуплю, стільки машин, скільки бензинових я скуплю. І скоро вам всім буду їх продавати. Да. Тачки, коротше, пропадуть з ринка. Ну, це ще не скоро буде, я вже тоді іменно дідом буду, поняв? Але зато в мене буде до бензинових машин. Так що, кому інтересно, лавочка відкрита. Сука, і ще й вони пишуть, як стало відомо, в Європі з 2035 року не можна буде продавати нові дизельні та бензинові автомобілі. В продажу залишаться лише електромобілі та автомобілі, які працюють на водні. Тому автовиробники переходять на зелені технології. В сраку вас всіх дерти. Сука, щоб ви, блядь, горіли, блядь, бензинові мотори забирають. Коротше, я реально за це, блядь, переживаю. Я там слом навіть це чути, поняв? Тож вони це розказують. Лякають мене, кажу, блядь, бензові машини всі попропадуть. Ніхуя, я їх всі поскуповую, потім вам буду їх назад продавати. Тому що вони тільки в мене і будуть, поняли?
Банда, дякую вам, що додивились до кінця. Ну, хто дивився до кінця, да? Дивіться, що я хочу вас попросити. В нас дуже різнопланові новини, да? Ви можете так мені чисто маякнути в коментах, що вам цікавіше. Тостери, бензові тачки, автоспорт. Щоб, може, я просто буду більше уваги приділяти якійсь конкретній темі. Бо, знаєш, у нас цей салат, пригаємо з теми на тему, може, ми просто візьмемо собі трошки більш профільно будемо вести випуск, і тоді вам буде цікавіше дивитись. Так що, ну, не стидайтесь, маякуйте, пишіть, і все, до нових зустрічей. Всім пока.